Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати фінал Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. третє червня дві тисячі сімнадцятий рік. Ліга Чемпіонів, сезон дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий. Фінал Ліги Чемпіонів, Кардіф, Уельс, стадіон Міленіум приймає фінал Ліги Чемпіонів Ювентус Реал Мадрид чотири один. Мадридський Реал перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Я хочу його згадати. Ну, давайте про все, друзі, поговоримо та по порядку. Давайте взагалі-то я вам розповім про шлях, як Ювентус, як Реал взагалі тут дійшли до фіналу. Ювентус розпочинав свій шлях у групі H. У цій групі були такі команди Ювентус, Севілья, Олімпік Ліон та Динамо Загреб. Ювентус посідає першу позицію і з чотирнадцятьма очками виходить в одну восьму. Жодної поразки Ювентус у групі не зазнав, дві нічиїх у Ювентуса було та чотири перемоги. Зіграли, до речі, нічию з Севілією та з, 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 з Ліоном. Ось. чотирнадцять очок Ювентус здобуває, плюс дев'ять різниці забитих та пропущених у групі, одинадцять забитих м'ячів, два м'ячі пропущені. Справді Ювентус просто неймовірна команда Массіміліано Аллегрі виглядала. Реал Мадрид був у групі F, до речі, друзі, Ювентус був у групі H. Ну, Реал був у групі F. Дортмундська Боруссія, Польська Лехія, Лісабонський Спортинг, Реал Мадрид. Ось така була група. Реал другу, до речі, позицію, позицію посідає. Дортмундська Боруссія була першою, у Дортмунда було чотирнадцять очок, у Реала дванадцять. Жодної поразки Реал, як і Дортмунд, не зазнав, три нічиїх було там три перемоги. Зіграли два рази в нічю з Дортмундом, причому нічі були такі синхронні, два два дома і два два на виїзді. Е, ось. Ну і з Лехією була ще нічия три три. Ось. В кінці кінців друга позиція, Реал вийшов в одну восьму. Ювентус в одній восьмій проходить Порту по сумі три нуль, два нуль вдається обіграти суперника на виїзді, один нуль дома і по сумі три нуль Ювентус проходить далі. Потім обіграє Ювентус Барселону, ту Барселону, яка зробила камбек з Парі Сен-Жермен в одній восьмій фіналу. Ювентус обіграв Барселону в чвертьфіналі. три нуль вдається у Турині перемогти, а на Камп Ноу Ювентус вже спокійно довів справу до переможного кінця.
Далі Монако в півфіналі вдається пройти. Монако, яке стало відкриттям. По сумі чотири один Ювентус і Монако пройшов, два нуль в гостях, Ювентус перемагає два один дома. Таким чином, Порту з рахунком три нуль Ювентус проходить, Барселону з рахунком три нуль по сумі двох матчів протистояння Ювентус проходить, та чотири один Ювентус проходить Монако. Тобто, і справді, Ювентус дуже добре виглядав. Реал Мадрид Наполі обігрує три один дома, три один на виїзді по сумі шість два. Реал проходить Наполі. В чвертьфіналі битва була неймовірна з Баварією. Рівна битва. Але Реал перемагає два один в гостях. Потім на Бернабеу Баварія в основний час також перемагає два один. Екстратайм. І тут Реал збиває, збиває, збиває. Три м'яча підряд. Реал Мадрид забиває. Хет-трик Кріштіану Роналду. Якщо не помиляюся, Кріштіану оформив у тій грі хет-трик. Ось, чесне слово, може, друзі, справді помилятися. Ну да. Кріштіану оформив хет-трик. Ну і по сумі, відповідно, шість три Реал Баварія проходить. У півфіналі було мадридське дербі. На, на Сантьяго Бернабеу Реал три нуль перемагає. На виїзді Атлетико там в два м'ячі команда Дієго Сімеоне повела. І здалося, що ось Атлетико і камбек може зробити, але забиває гол Іско. І гол Іско стає, по суті, ключовим. Атлетико перемагає два один, але по сумі чотири два. Далі все одно проходить Реал. Ну і ось він, фінал Ліги Чемпіонів. Стартові склади. Массіміліано Алегрі, головний тренер Ювентуса, чотири два три один, стартова розстановка Ювентуса, Джанлуїджі Буфон у воротах, Леонардо Бонуччі, Джорджо К'єлліні, пара центральних захисників, Барзалі Олександр по флангах, П'яніч, е, Хедіра, центральні опорні півзахисники, Пауло Дібала, центральний атакувальний півзахисник, Маріо Манджукіч, Дані Алвес по флангах і Гонсало Ігуаїн у нападі. Ну, ось така доволі таки потужна стартова розстановка у туринського Гранде. чотири три один два. Стартова розстановка мадридського Реала. Ось це в нас стартова розстановка підопічних Зінедіна Зідана. Кейлор Навас у воротах, Серхіо Рамос, Рафаель Варан, пара центральних захисників, Дані Карвахаль, Марсело по флангах, Каземіро, Тоні Крос, Лука Модріч, трійка півзахисників, Іско. Ложна дев'ятка, Карім Бензема, Кріштіану Роналду у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Що, друзі, я вам хочу сказати, що Ювентус доволі таки, друзі, непогано цей матч команда Массіміліано Алегрі розпочала. Ось пригадується дальній удар у виконанні Гонсало Ігуаїна. На п'ятій хвилині матчу Гонсало Ігуаїн пробиває, але Кейлор Навас забирає цей удар. Ось, ще один непоганий момент був Хедіри, коли Хедіра наніс удар по воротах, Навас рятує свою команду. На сьомій хвилині матчу цей момент у Реала виникає. Реал, справді Реалу було важко на перших хвилинах, Ювентус цікавіше виглядав.
Але Реал так трішечки, команда Зінедіна Зідана, так знаєте, перетерпіла. Ось трішечки вдається захопити ініціативу. І ось вона, друзі, двадцята хвилина матчу. Мадридський Реал проводить свою атаку. Кріштіану Роналду дуже здорово розвертає цю атаку. Кріштіану. Там не Кріштіану, там спочатку Карім Бензема дуже здорово цю атаку розпочав. Карім переводить м'яч на правий фланг. Кріштіану, Кріштіану підключається. Кріштіану шукає підтримки, підключає по правому флангу, по правому флангу Дані Карвахаля. Дані, Дані, простріл, Роналду, удар, гол! Кріштіану, Кріштіану Роналду. двадцята хвилина матчу, Кріштіану Роналду. Рахунок у матчі відкриває. Легенда, легенда. Кріштіану Роналду, рахунок у матчі відкрито у цьому фіналі Ліги Чемпіонів один нуль Кріштіану Роналду. Забиває гол, але Ювентус показує характер. двадцять сьома хвилина матчу. Хороша атака Ювентуса, Дані Алвес, подача з лівого флангу, скидка грудьми від Ігуаїна, Манджукіч приймає м'яч, удар через себе, удар, гол, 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 да, да, гол! Що це за гол? Маріо Манджукіч! Ось це та гол від Маріо Манджукіча! один один Маріо Манджукіч після передачі Гонсало Ігуаїна. Рахунок у матчі зрівнює Маріо Манджукіч. Зрівнює рахунок у матчі Маріо Манджукіч. Забиває гол. І справді, друзі, неймовірний просто удар вийшов у Маріо Манджукіча. Ось справді просто якийсь неймовірний удар. Ну і відповідно рахунок у матчі було відкрито на двадцять сьомій хвилині матчу. Справді просто якийсь неймовірний гол, справді від Марія Манджукіча. Реал тиснув, Реал намагався забити гол, але перший тайм завершується без забитих м'ячів. Рахунок на табло один один. Але ось другий тайм краще розпочинає вже Реал. Краще другий тайм розпочинає вже Реал. До речі, у Реала вийде на другий тайм Гарет Бейл, Марко Асенсіо, Альваро Мората. Куадрадо, Маркізіо, Леміна вийдуть у Ювентуса. Реал Мадрид тиснув. Хороші були атаки. І ось вона, друзі, шістдесят перша хвилина матчу. Ювентус тиснув. Тиснув Ювентус. Бензема віддає передачу під удар Тоні Кросу. Його удар блокується. Каземіро! Удар, рикошет! Гол, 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 да, да, гол!
Гол! Каземіро! Каземіро! два один! два один! Неймовірний гарматний удар від бразильця. Рикошет допомагає м'ячу залетіти в сітку воріт один два. Реал Мадрид знову виходить уперед, і потім Реал ловить кураж. шістдесят четвертий хвилина матчу, атака хороша по правому флангу Реала проходить Лука Модрич, простріл Роналду, гол! Кріштіано, Кріштіану Роналду забиває третій м'яч. Ну і далі вже Реал свого щастя не віддав. Далі вже Реал цю гру не відпустив. У Ювентуса був супер шанс на вісімдесят другій хвилині матчу після штрафного, щоб забити. Там пішла хороша акцентована подача, удар головою! І ось забив у цьому епізоді Ювентус! І інтрига би знову поновилася, був Александро. Але він трішки не влучив по воротах. Але ще контратаку проводить. А Реал ще проводить контратаку. Марсело, Марсело, проривається по лівому, Марсело, Марсело, просто, Іско, гол! Іско, Іско! Забиває гол. Ну і це все. І Реал забиває четверте. І в кінці кінців Реал перемагає. Намагався Ювентус відігратися у тому фіналі. Але ось другий м'яч Каземіро, саме гол Каземіро став вирішальним у цій битві. Ну, а гол Криштиану Роналду вже, по суті, ну, по суті, вже, ну, де-факто поставив крапку, тому що Реала Мадрида у фіналі відіграти два м'ячі можливо, звичайно, що. Ну, але проти королів Ліги Чемпіонів, справді, майже неможливо відіграти два м'ячі у фіналі проти мадридського Реала. Реал переграв трішки Ювентус, хоча Ювентус краще розпочав за Реал. Ювентус краще розпочав за Реал вісімнадцять дев'ять. Це в нас удари по воротах, п'ять чотири удари в площину, п'ятдесят сім сорок три. Це в нас відсоток володіння м'ячем. Більше їх було у Реала. чотириста чотири передачі у Ювентуса, п'ятсот двадцять три передачі у Реала, двадцять три вісімнадцять порушення правил. три чотири за жовтими картками, одна червона картка у Ювентуса, три один по офсайдах, один один з кутовими. Якщо, друзі, підвести підсумок цього матчу, то, в принципі, вважаю я, що Реал по ділу перемагає.
Фінал був просто, друзі, неймовірний. Просто неймовірний фінал. чотири один. Реал Мадрид перемагає. Переглядали ми, друзі, фінал Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі шістнадцять дві тисячі сімнадцять. Неймовірний Ювентус, неймовірний Реал Мадрид. Фінал був просто неймовірний. Неймовірні обидві команди, друзі. Я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Ось, хочу, щоб ви були всі щасливі, бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте завжди щасливі. Усім до нових зустрічей.